Прикарпаття прийматиме найкращих лижних акробатів світу. Першість вони виборюватимуть у фіналі Кубка з фрістайлу. Часу на підготовку змагань на гірськолижному курорті – місяць. Чемпіонат такого рівня в Карпатах відбуватиметься вперше. За підрахунками фахівців, для підготовки лижної траси і трамплінів знадобиться понад 70 тисяч кубометрів снігу. На Буковелі запевняють, до Кубка світу 2013 готові, адже змагання з лижної акробатики тут уже проводилися.
Фінальний етап Кубку світу. Ми йшли до цього 3 роки поспіль, проводячи успішно етапи Кубку Європи. Що таке етап Кубку світу? Це означає, що приїдуть перші дійсно номера в рейтингу фрістайла. Це означає, що приїде телеканал «Євроспорт» і державу Україна разом з її спортсменами і міжнародними спортсменами.
Як зазначалося на колегії УДА, у завершальному етапі світової серії змагатиметься 75 спортсменів. Їх кваліфікацію оцінюватимуть 17 суддів. Турнір транслюватимуть 400 телеканалів різних країн світу.
Нас цікавить на сьогоднішній день про умови проведення. Умови проведення. Перше, народ приїхав, чим, як буде добиратися, скільки цього народу і хто відповідає за транспортне сполучення. Бо весь той негатив, який, не дай Бог, буде під час проведення чемпіонату, він буде не в адрес гірськолижного курорту Буковель, а він буде в адрес України, української влади, українського народу.
Ще одним проблемним питанням для очільника Прикарпаття Михайла Вишиванюка є здоров'я учасників Кубку світу.
Хто відповідає за те, щоб наші інфекційні лікарні не були переповнені? Бо у вас там на Буковелі є дуже багато закладів громадського харчування, але всі, так би мовити, віповські клієнти, які були на Буковелі, мали звичайні дитячі хвороби, без винятку.
Причини масових кишкових розладів Олександр Шевченко пояснює тим, що ВІП-клієнти багато різного їдять і п'ють. До того ж, вірусні захворювання є на кожному гірськолижному курорті і, як приклад, розповідає про своїх компаньйонів.
Вони полетіли в Швейцарію, пішли до лікаря. Вони сказали, що на кожному гірськолижному курорті це є, що потрібно, як боротися. Михайло Васильович, хотів би додати при всіх, що допомагає цьому Кока-Кола. Це не смішно.
Аби фінальні виборювання відбулися на Прикарпатті на всі 100, колегія створила оргкомітет з підготовки та проведення Кубка світу з лижної акробатики. Він, до речі, складається з шести етапів. Змагання стартували 5 січня у Китаї, потім спортсмени змагалися у Канаді. Два етапи пройдуть у США. Далі їх прийматиме столиця наступної зимової олімпіади – Сочі. Звідти світова еліта буде доправлена чартерним авіарейсом до Івано-Франківська. Лижні акробати розпочнуть змагання на Буковелі 18 лютого. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.